Вітаю всіх на каналі Шалена весна коло землі. 19 березня я сіяла зелений горошок. Два сорти – Преладо і Муціо. Преладо – це мій улюблений сорт, а Муціо сіяла на пробу. Відео про те, як я висівала цей горох, є у мене на каналі. Заходьте, дивіться, скину посилання в коментарі. А зараз додала невеличку вирізочку з минулого відео про ці сорти гороху, які я висівала, і про те, як я це робила. Висівалося два сорти: Преладо, це мій самий улюблений сорт, і Муціо, котрий взяла на пробу. Висівала звичайним способом, в рядки, без ніякого додаткового підживлення. Ось такі два сорти гороху. Це відбувалося 19 березня, пройшло майже 2 місяці. І через 2 місяці, 21 травня, ми будемо бачити наступну картину. Як розвивався горох, я, на жаль, дійсно не мала часу це фільмувати, але на сьогоднішній день картина повинна бути для всіх зрозуміла, тому що є і різниця між сортами, і можна подивитися, як вони ростуть. Ось така получилася ділянка в мене з підписаними рядками. Горох висівала між малиною. Ось такий має вигляд горох Преладо. Як бачите, різниця помітна, тому що горох Муціо навіть ще не видно ні однієї квіточки. Ось Муціо, цей рядок підписаний, трохи забруднена бумажка. Але це робота, це робочі моменти. Стерильності тут не дуже варто очікувати. Стебла потужні, міцні, але квіток ще зовсім немає ніяких натяків на квіти. На горохові Муціо він написаний у нас, що середньоранній сорт. А ось Преладо, чим він мені дуже подобається, тим, що він дійсно дуже ранній. Дуже зарання він зацвітає, він дуже зарання плодоносить. Бачите, як от відрізняються рядочки. Один рядок з квітами, а інший ще зовсім зелений. От з такого ракурсу спробуємо глянути. І малина по сторонах попускала свої листки. Я взагалі дуже люблю той сам вигляд, коли горох свіжий, зелений і весь вкритий цвітом. Це тільки починається цвітіння. Листочки, як бачите, вони такі в крапочку, неоднорідний колір листя.
Такі гарні ніжні квіточки і стебла такі з листочками в крапочку. А от горох Муціо, мені здається, навіть трошки грубші стебла має і просто такого темно-зеленого кольору листя. Для мене особисто дуже зручно, що ці сорти не достигають одночасно і не треба галопа бігти збирати велику масу стручків. Така от різниця між сортами, така історія про горох. Дякую вам всім, друзі, за перегляд. До нових зустрічей, до нових відео. Будемо разом спостерігати за горохом, які будуть стручки, як буде достигати. Отака на цей раз історія. І разом з моїм біленьким помічником.